Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо з вами про дуже важливе поняття. Про те, що таке функція. А почати я хочу із ось такої ситуації. Уявіть, що є цирк, у якому ціна на квиток залежить від вашого віку. І ми маємо ось таку приблизну табличку. По ній видно, що якщо вік того, хто відвідує цирк, від 0 до 6 років, то вхід безкоштовний, тобто ціна буде 0 гривень. Якщо ж ваш вік від 7 до 12 років, то тоді ціна на квиток складає 200 гривень. Якщо ж вік від 13 до 17 років, то ціна на квиток буде складати 400 гривень. Ну і якщо людина повнолітня, тобто їй 18 років або більше, то тоді ціна на квиток складає повну вартість, тобто 600 гривень. Ось такий цирк. А тепер дайте відповідь собі на питання. Чи можете ви точно сказати, скільки потрібно взяти із собою грошей, наприклад, дитині, якщо їй 7 років? Або ж, скільки потрібно взяти дорослій людині, нехай буде 30 років, якщо вона захоче відвідати цей цирк сама. І в першому випадку, і в другому ви можете точно сказати, скільки коштуватиме ціна на квиток для конкретної людини з конкретним віком. В описаній ситуації, насправді, ми мали справу із функцією. Адже функція – це правило, згідно з яким по кожному значенню незалежної змінної, ось це словосполучення запам'ятовуйте, по кожному значенню незалежної змінної можна єдиним чином встановити значення залежної змінної. І ключове тут слово «єдиним чином». Тобто, знаючи якесь одне значення, по певному правилу ви однозначно знаходите якесь інше значення. У нашому прикладі, знаючи точно вік людини, ми можемо точно встановити, скільки коштуватиме квиток для неї для відвідування цього цирку. Тобто, у нашому прикладі ми вважали вік людини незалежною змінною, тобто щось, що не залежить від цієї ситуації. Просто люди, які приходять. А ось ціна на квиток в нашому випадку вважалася залежною змінною, адже вона залежить від того, який буде вік людини, яка відвідує цирк.
І розглянута залежність ціни квитка від віку людини буде називатися функціональною. А ось правило, по якому ми переходимо від незалежної змінної єдиним чином до залежної змінної, і називається функцією. І тут я хочу зазначити, що ситуацію можна розглядати було трошки під іншим кутом. З точки зору математики, ми могли вважати незалежною змінною ціну квитка, а залежною змінною вік людини. Ну, дійсно, у нас же ж є така залежність. Наприклад, якщо нам сказали, скільки заплатила конкретна людина за квиток. Нехай вона нам сказала, що вона заплатила 400 гривень. Це ж буде залежати на те, який в неї вік. Правда? Буде. Проте у цьому разі ми не зможемо точно встановити, скільки їй років. Все, що ми будемо розуміти, що їй десь від 13 до 17 років. Але єдиним чином встановити, скільки їй точно років, ми не можемо. Тому тут ми маємо справу із залежністю, проте вона не буде функціональною, і загалом у цьому випадку мова про функцію не йтиме. Повертаємось до того, що ми говорили. Тобто ми вважаємо незалежною зміною вік людини, а ось ціна квитка вже залежить від того, який вік в людини. Тобто ціна квитка – це залежна зміна. Тепер все-таки перейдемо трошки ближче до математики. Зазвичай на письмі ми позначаємо незалежну змінну буквою X. Залежну змінну ми позначаємо буквою Y. А ось правило, згідно з яким ми переходимо від незалежної змінної до залежної змінної, позначаємо буквою F. І тепер ми можемо скласти ось таку гарненьку рівність, що y дорівнює f від x. Цей запис означає наступне. Залежну змінну y можна знайти, якщо ми застосуємо правило f до незалежної змінної x. Можете поміркувати, як це буде звучати у контексті цирку. Тобто, що у нас і від чого залежить, і яким чином. До речі, забув ще сказати, що букву X дуже-дуже часто називають аргументом функції. Тобто, бачите, у нас існує кілька варіантів, як це сказати. Незалежна змінна x, як ми будемо записувати це на письмі. І ще можна сказати аргумент функції, ну або коротше, просто аргумент. Тепер ще кілька таких математичних понять, які стосуються функцій. Адже в подальшому вони нам знадобляться для того, щоб ми могли спокійно розв'язувати приклади. Усі можливі значення, яких може набувати незалежна зміна, тобто аргумент, тобто буква X, називається областю визначення функції. Тобто це ті незалежні значення змінної, за яких ми взагалі можемо розглядати якусь ситуацію як функцію.
У нашому випадку незалежна змінна – це вік. І ми міркуємо, а яким може бути вік людини? Зрозуміло, що більше, ніж 0, бо від'ємним він бути не може. Ну і давайте вважати, ну не знаю, до 150 років, так, щоб точно нікого не образити. Тобто можливі значення х в нашій задачі від 0 до 150. Так, в теорії людина, якій 400 років, має заплатити за квиток повну вартість 600 гривень. Але давайте бути відвертими. Не буде у нас ситуації, за якої прийде людина віком 400 років до цирку. Таке неможливо. Тепер перейдемо до y. У нас тут так само буде три альтернативних назви. Залежна змінна, бо вона в нас залежить від x, від аргументу. Y, як ми будемо його записувати у зошиті. І третій варіант – значення функції. Тобто y – це у нас буде значення нашої функції. І усі можливі значення нашої функції будуть складати таке поняття, як область значень функції. Ще раз, не плутаємо. Область визначення функції – це усі можливі ікси, усі можливі незалежні змінні. У нашому випадку це вік, ми вже про це говорили. А ось можливі значення y в розглянутій нами задачі будуть наступними. Оскільки y – це залежна змінна, тобто ціна квитка, то у нашій задачі можливі 4 варіанти. Або ціна квитка 0, тобто він безкоштовний, або 200 гривень, або 400, або ж 600. Усього є 4 можливих варіанти. Тому область значень такої функції буде містити в собі 4 значення: 0, 200, 400 та 600. А ось х може бути будь-яким від 0 до 150. Ну, ми самі встановили ось це верхнє обмеження. На прикладі вони можуть бути, звісно ж, абсолютно різними. Ми могли і не встановлювати таке обмеження, і вважати, що вік людини може бути будь-яким аж до нескінченності, тобто будь-яким додатним числом. Давайте трошки підсумуємо. Х – це незалежна змінна, і це є аргументом у функції. І усі можливі значення х – це область визначення такої функції. Y, в свою чергу, це залежна змінна, яка залежить від х, від аргументу. Y є, ще раз, залежною змінною, а ще його можна називати значенням функції. І усі можливі y, тобто усі можливі значення залежної змінної, називаються область значень функції.
Наостанок хочу показати вам, як можна записувати певні твердження стосовно функцій і як це правильно загалом робити. Давайте повернемося до прикладу із цирком, який ми вже розглядали. Якщо ми хочемо записати, що ціна квитка для дитини 4 років буде коштувати 0 гривень, то зробити це можна наступним чином. Буква F, адже вона позначає в нас функцію, в дужках записуємо x, тобто функцію, від якого значення ми беремо. Функцію від 4 років, тобто 4-річна дитина. Дорівнює. І тут ми відповідаємо собі на питання, а скільки ж має заплатити, ну або скільки мають заплатити за дитину 4 років? 0 гривень. Тому записуватиметься це так. F від 4 дорівнює 0. Якщо ми візьмемо дитину 10 років, то тоді можна буде записати наступне. F від 10 дорівнює 200. Також можна записати такі твердження, вони теж будуть правильні. F від 15 дорівнює 400, F від 18 дорівнює 600, F від 40 дорівнює 600. Ну і ви можете самі потренуватися складати ось такі твердження. Ще раз, ми пишемо f, у дужках вказуємо аргумент, від якого ми беремо функцію, потім ставимо дорівнює і вказуємо, чому дорівнює значення функцій за такого аргументу. Ось так працює функція. Сподіваюсь, що для вас все було зрозуміло. Ну а на цьому буду з вами прощатись. До зустрічі у наступних відео.